Дякуємо Богу за те, що ми сьогодні знову маємо змогу прийти в Дім Божий, прославити Боже ім'я і побути разом із Богом. Це є дуже незабуваємі моменти, коли Бог торкається серця, то просто здається, що вже на небі, вже на небі, але нам ще потрібно дійти цю дорогу, і Бог дасть нам те велике благословіння, над яким ми сьогодні трудимось, стараємося, все робимо для того, щоб прийти до Бога не з пустими руками, але з плодами, які має принести кожен християнин. Я прочитаю Слово Господнє, це буде Післання до Римлян, дванадцятий розділ, одинадцятий вірш. У ревності не лінуйтесь, духом палайте, служіть Господеві. Друге місце Слова Божого, прочитаю, це буде друге післання до Коринтян, дев'ятий розділ, другий вірш. Бо відаю вашу охоту, і нею хвалюся за вас македонянам, що Ахая готова з минулого року, а ваша ревність заохотила багатьох. Прочитав два місця Слова Божого. І якщо читати уважно Слово Боже, то Слово Боже, воно саме себе тлумачить. Інколи лише потрібно помолитися до Господа. Я так завжди молюся до Бога, коли читаю Слово Боже, кажу: Боже, Ти говори до мене, тому що я не можу зрозуміти Твоєї науки, твої, своїм розумом. Я інколи в школі да тяжко зрозумів те, що мені говорять, а то Твоє Слово вічне, яке є мудре, яке є для того, щоб іти правильно по цій дорозі. І знаєте, це дуже важливо, щоб ми замічали те, що ми прочитали, щоб ми не просто прочитали і для того, щоб поставити галочку і відмітити, що цей день я прочитав стільки-то, стільки-то. Це добре багато читати, але дуже важливо, щоб Бог доносив ту інформацію до людського серця. І моя часто молитва на... про те, коли я виходжу на проповідь, щоб Бог Святим Духом доніс до людського серця те слово, яке Він хоче сказати. Це є дуже важливо і це є важно. І Бог, який прийшов на цю землю для, для того, щоб постраждати, для того, щоб спасти людей, Він дуже багато зробив зі своєї сторони. Він прийшов на цю землю, маючи все на небі. Його прославляли і ангели. Все творіння Боже, яке створене, яке є на небі, воно прославляло Бога і хвалило. Ми навіть бачимо, що один із пророків говорить, що говорили одні творіння, казали: свят Господь Бог. І знаєте, це є дуже важливо, щоб ми пам'ятали про те, що Бог зі своєї сторони все зробив, прийшов на цю землю, ходив, мучився, навіть до того хреста він мучився, дивлячись на, на зневіру людей, бачучи про те, що його не приймають. Він робить добрі діла, а замість того, щоб йому якусь подяку Богу віддати, йому подарували чотири дзвахи і дві поперечини, на яку його положили і прибили. Це людський рід, який оцінив Сина Божого. Подарували чотири дзваха, побічували його і зневажили, але те рішило наше спасіння. Бог післав Святого Духа, який працює сьогодні над всіма людьми, які почують Євангеліє. Божий Дух хоче донести те, що хоче сказати Господь до нашого серця, про те, що Господь зробив велику справу, положив своє життя, велику ціну заплатив заради того, щоб людина сьогодні виконувала волю Божу. Ми сьогодні можемо бачити або чути, коли люди хочуть служити Богу так, як вони хочуть. Але Бог є суверенний. Бог ніколи не міняє правила для Ростіка, для Івана, для Петра. Він є суверенний, і Він так хоче, щоб йому служили так, як хоче Він. І Бог, який покликав нас, Він хоче, щоб ми були ревними християнами. І через Павла він звертається до римлян, а сьогодні до всіх, хто є тут в Колорадо Спрингс, і каже, щоб у ревності не лінувалися, духом пламеніли, служили Господеві. Я хочу вам задати запитання, що це така за ревність, що потрібно навіть не лінуватися в неї, про яку написав тут апостол Павло. Насправді я хотів би поділитися таким словом, що справжня ревність – це посвята Господу. Велика міра посвяти Господу – це є справжня ревність. І коли люди проповідують або співають, або говорять гучні слова, це є добре. Це показує бажання служити Богу. Але за цим всім мають стояти діла, які будуть підтверджувати ту ревність. Апостол Павло каже, що у ревності не лінуйтеся. У тій ревності, в тому бажанні можна просто лінуватися і не присвятити своє життя для Господа, яку, яку я маю сьогодні можливість. Ми можемо служити Господу, але не стільки, скільки в нас є сили, скільки в нас є можливостей. Ми інколи говоримо, Бог дає нам можливість те чи інше робити, але робимо для свого тіла, для свого життя.
Так буває в нас, християн, але Бог хоче віддачі від того, що Він зробив все для того, щоб ми жили і хвалили Бога. Слава Богу! Бог це зробив і хоче віддачі, і каже, у ревності не лінуйтеся, духом палайте. Люди, які служать Господу, вони мають бути ревними. Одного разу Бог звертається, Ісус Христос, до однієї церкви і каже, ти ні холодний, ні гарячий, ти теплий. І каже, будь ревний і покайся. Покайся, будь ревним, каже, щоб не бути плаваючим християнином, що під все згоджується, немає своєї позиції. Ми інколи думаємо, християнство – це тільки не грішити і робити добро, але потрібно мати тверду позицію, здорову позицію. Потрібно мати переконання від Божого Духа, щоб ніхто не зміг звести нас і наших рідних. Ми маємо про це сьогодні піклуватися. І я хотів би зациклити увагу на те, що справжня ревність – це є велика посвята Богу служити Йому. Як написано, служіть Господеві духом палайте. Ми можемо дізнатися один приклад із Священного Писання, коли Божий чоловік Ілля був пророком, надзвичайно мав велику горливість до Господа, мав ревність велику, старанність, ретельно виконував те, що говорив йому Бог. І ми можемо взяти приклад, от яка справжня ревність має бути в нас, християн. Ілля, написано, він був подібний чоловік до нас. Він теж мав свої заботи життєйські. Він теж мав щось робити для свого земного життя. Але написано, він убив пророків Ваалових. Він не переживав навіть про те, що буде загрожене йому життя, він в небезпеках. Він знав, що Єлизавель, вона, Єлизавета, вона схоче його вбити. Але він про те не рахувався з тим. В його була ревність навіть у тих опасних ситуаціях, в небезпечних ситуаціях, коли на нього хотіли пошукуватися і вбити. І він втікає, і він йде, щоб помолитися до Господа. І ми бачимо в тому, що коли в тому всьому, коли люди були при владі, які мали владу, які мали те, щоб вбити Іллю, але він не побоявся зробити те, що бажав Господь, щоб очистити ізраїльський народ. Ревна людина, яка має справжні, справжню ревність, вона не розбіжиться, коли буде якесь гоніння, або хтось буде говорити не про те, що, можливо, нас будує. Вона про це переживати не буде. Вона навіть в небезпечних ситуаціях, яка має велику посвяту, вона посвячує себе навіть у тих ситуаціях, які неприємні для її життя.
Вона це робить, тому що вона має справжню ревність і посвячує себе в небезпечних ситуаціях. Ми бачимо, коли сказала та жінка, яка хотіла його вбити, каже, хай мені зроблять так і так боги, але я все рівно його хочу вбити. І Ілля пішов пустинею, дорогою, і заждав собі смерті. Він не хотів, звичайно, вмерти від якоїсь жінки нечестивої, яка зводить ізраїльський народ. Але так йому тяжко вже було, він вже хотів вмерти. І написано, заснув. Заснув. Від того всього ляг собі спочив. Але написано, що ангел підійшов, торкнувся його і збудив його, каже, попоїж, попій і йди. Ілля взяв і послухався. Пішов, ішов до Божої гори сорок днів, сорок ночей. Дуже довгий відрізок, голодний, змучений. Ангел його підкріпляв, йде сорок днів і сорок ночей. Це показує його посвяту Богу. Він прийшов через сорок днів і сорок ночей. Інколи в нас таке буває, що ми, маючи все, не можемо дістатися до того місця, де є десь служіння Богу, або щось зробити, те, що говорить Бог, або брати-служителі, або інші люди, які мають потребу. Нам дуже час, дуже часто тяжко знайти час для того, але Ілля знайшов і пішов сорок днів і сорок ночей. І здається, хоробрий муж Ілля, пророк Божий, чоловік Божий, який виконував волю Божу, пішов і прибув туди, до печери, і переночував там, скитався в печері. Не було, можливо, якихось умов для того, щоб навіть десь свою гігієну справити, знаєте, те все помитися десь, тому що була тяжка дорога, але в печері ночував. Не було в його таких умов, як в нас сьогодні є. І що здається? Прибув він туди, і Бог до його каже, чого ти тут, Ілля? На мою думку і на думку розуму людського странне запитання, чому ти тут, Ілля? Але ревна людина, яка посвячує себе добровільно, апостол Павло каже, що Тит, він, будучи горливим, ревним, він добровільно згодився і пішов. Він добровільно, якби він з примусу це робив, він сказав, Боже, ти що, мене не бачив сорок днів і сорок ночей? Це ж твій ангел мене підкріпляв. Це ти мені давав їжу і пиття для того, щоб я пішов сюди. Сьогодні інколи люди, християни, вони обіжаються, мають якесь, якусь обіду на Бога, тому що Бог щось не додав в її житті, на її думку, або на його думку. Так буває, але це було служіння з примусу, в очікування взамін щось. Але Бог уже все зробив, Бог вже все дав, що потрібно було нам, християнам.
Ілля не образився, Ілля не замкнувся собі і каже, я був горливий перед Господом, я був ревнивий, я був тією людиною, яка посвятила себе і прийшла і іскореняла тих пророків, те зло, яке було в Ізраїлі, велике відступлення в Ізраїлі було. Посвячена людина, яка має ревність, вона зло іскореняє в собі. Там, де вона живе, вона старається всіх людей привернути для того, щоб вони служили Господу. Її бажання є в серці служити Господу, зло іскореняти із свого життя. Бути посвяченим Господу – це іскореняти всяке недобре свого серця, все те, що мішає служити Богу. Сьогодні інколи маємо велике добре бажання, але неправильний мотив, щоб нас хтось згадав, щоб нас хтось замітив. Але Ілля був істинно Божим пророком. Можливо, не сосудом, але істинно Божим пророком був. І знав Божу волю, і знав те, що потрібно робити. І прийшов і іскореняв зло, яке було серед ізраїльського народу. І знаєте, людина ревна – це яка все, що має в своїх силах, вона зробить для Господа, для людей. Наше служіння Богу, воно є також служінням людям. Наша духовність не вимірюється у великих проповідях, у з'їзному зібранні якомусь великому, а в маленькому, простому повазі до людини. Просто інколи навіть не замітити те, що людина тобі зробила погане. Ревна людина, яка посвячена, має справжню посвяту Богу, вона служить навіть тоді, коли є голод, коли терпів Ілля, був змучений. Не було що їсти, але Бог позаботився про те, і його годувала одна вдовіця. Бог позаботився про те. Він у всіх ситуаціях, та людина ревна, яка має справжню ревність, яка не лінується, яка не має тільки бажання, але показує це на своєму житті, вона служить в будь-яких ситуаціях. Як би не було тяжко, як би інколи не було зрозуміле мій шлях перед Богом, інколи ми не розуміємо, чому Бог нас так веде. Авраам теж це не до кінця розумів. І що саме цікаво, що у той час, коли Яків був, була Божа воля, щоб народ війшов в Єгипет. І потім була Божа, Божа воля, щоб і того з Єгипту вийти. Була Божа воля на те, щоб вони були в Єгипті, і те, щоб вийти, це все була Божа воля, навіть в той час, коли їх там зневажали, це була Божа воля. Вони працювали там тяжко, але людина, яка є ревна, вона служить Богу в будь-яких ситуаціях. Не як важливо, як сприймають мене люди, як до мене відносяться. Інколи ми можемо так у своїй такої якоїсь тілесній природі можемо сказати, мене не там посадили, мене не, зо мною не порахувалися, але Божа людина так не думає. Ілля так не думався. Ми інколи могли б обідитися, Боже, ти ж не бачив мене, я сорок днів і сорок ночей йшов, я був спраглий Твого лиця, спілкування з Тобою. Але Бог запитує, чому ти тут? І знову він потім говорить йому, каже, вийди і станеш на горі перед Господнім лицем. І там написано, я не буду сильно вдаватися в те, яке там Бог говорив, що спочатку буде там вітер і те все. Але що саме інтересно, Бог знову каже, іди до Іллі. Бог знову каже, йди. І Божий чоловік, який мав справжню ревність, який посвячував себе в будь-яких ситуаціях, він знову пішов. А Бог знову йому говорить, Ілля, чого ти тут? Чому ти сюди прийшов? Що говорить Ілля? Каже, я був горливий, я був ревний, я бачив те все зло, що робилося, я не міг його терпіти, я був ревний. Що саме інтересно, що Боже Слово говорить, що справжня ревність, коли церкви вони служили апостолам, і Бог, і Бог через Павла він хвалився і говорив, що казав Павло, що я, каже, вам, вам і хвалюся перед іншими церквами, що ви були в своїй охоті, в своїй ревності. Ви багатьох заохотили своєю ревністю, говорить Павло. І справжній ревнитель по Бозі, він захоче інших людей. І люди бачать, люди хочуть наслідувати його служіння. Слово Боже говорить, щоб ми наслідували кінець тих людей. Не початок, але кінець. Тому що в початку потрібно скорінювати зло всяке. Все те, що як ти прийшов до Бога, потрібно пройти період освячення і те, що не іскоренилося в молодості, воно потім спливає в старості. Соломон, коли був, коли був молодий, він був сильний, але в старості дуже сильно впав. Давид, коли був молодий, поклав Голіафа силу Божою. Але коли постарів, коли вже пройшло часу, впав, тому що в молодості, в молодості потрібно іскоренятися і служити Господу, тому що так бажає Ісус Христос. Ісус Христос посвятив себе, все зробив для того, щоб ми сьогодні мали вічне життя, щоб ми дивилися на Бога, який так зробив, щоб ми сьогодні мали такий добрий час, щоб Слово Боже, яке є нашим світильником, яке дороговказом є, щоб ми його використовували в своєму житті, щоб Дух Божий сьогодні пробуджував мене для того, щоб я служив чисто Богу. Знаєте, я можу сказати із свого життя приклад, коли я увірував і коли я зустрівся з Богом, коли я почав служити Богу, я мав дуже велику горливість, щоб молитися до Бога, щоб спілкуватися з Богом. Я дуже Бога часто просив, коли вже приходив вечір, коли я лягав спати, я просив Бога, щоб Він мене пробуджував від сну, і я молився до Нього. І так ставалося, я вставав і молився до Бога, коли Бог віднімав сон. Але був момент, коли Бог знову мене покликав до молитви, і я чітко, конкретно зрозумів, що мені потрібно робити, коли я проснувся, що мені потрібно молитися, але мені так було тоді тяжко. Я дуже велику зміну відпрацював. Вже дуже багато днів я проробив без відпочинку, і мені дуже тяжко. Кажу, Боже, не сьогодні вже, напевно. І саме печально в те, що коли я став вранці, я ні одного слова не зміг промовити в молитві. Тому що справжня ревність – це посвятити себе Богу. Навіть тоді, коли ми просимо щось Бога. Бували часи, коли я молився ночі, але бували часи, коли я вже не зміг. Коли та ревність, вона показала насправді, яка вона є, чи вона є справжня з посвятою, чи просто на словах. Буває таке, що ми знемагаємо в ревності. Буває таке, що ми падаємо і нам тяжко, але Слово Боже каже, палайте духом. Нашим людським духом, якого нам дав Господь, ми маємо йому служити, ми маємо горіти, ми маємо поклонятися йому в дусі та в правді. Так говорить Слово Боже, щоб ми служили Господеві, так як хоче Господь. Моє сьогодні бажання, щоб ми всі сьогодні переосмислили своє життя, щоб ми побачили на себе, кожен на себе побачив в цьому Слові Божому, чи я є такий, як Ілля сьогодні. Написано, він був подібний чоловік до нас. Не мав великих умов, не мав якогось достатку великого, але був ревнитель по Бозі. І Бог знав того чоловіка. Сьогодні багато християн, і ми можемо казати, що ми знаємо Бога, але чи Бог знає нас? Це є дуже велике питання. Сьогодні варто переглянути своє служіння, служити Господеві зі страхом, служити Богу так, як хоче Бог, щоб ми сьогодні сповнились тієї ревності до виконання волі Божої. Бог того бажає. Бог ніколи не бажає, щоб ми віддавали те, що тільки вже можна віддати Богу. Але в першу чергу віддавали те, що в нас є сили, своє здоров'я, свої фінанси, свій час, щоб ми присвячували його для Бога, для служіння Богу. І знаєте, що саме інтересно, що читання Біблії і молитва за самого себе – це не є служіння Богу. Це є ті можливості, які мають перетворити нас в образ Христів. Біблію, коли я читаю Біблію, я не служу тим Богу, Бог мені служить. Тому що я розумію волю Його, я розумію те, що хоче Бог. Коли я молюся за себе, то я тим не служу Богу, я собі служу. Коли я молюся за інших, тоді я служу Богу, тому що я молюся за інших людей. Тому ми будемо молитися, будемо дякувати Богу, щоб Господь далі нам давав ту ревність, щоб ми мали далі таке благословенне бажання мати посвяту Богові. Тому подякуємо Богу, попросимо Божого благословення. Амінь.